Добрий ранок. Сьогодні в нас двадцяте березня. Я йду на роботу сім годин ранку. Мороз і сонце, скажу вам. На вихідних перебрала все взуття, перебрала одяг, дістала вже, знаєте, такий більш весняний. Ага, зранку стаю, мінус, все біле на городі, на землі, на траві. Ну, знову дістаю все те, що більш тепліше, і знову надіваю. Так буде, мабуть, і до квітня така ситуація. А можливо, і ні. Ну, частенько в моєму житті так було, що дістанеш з вечора один одяг, а зранку надіваєш зовсім інший, тепліший. Ну, така погода. Хоча зранку, вірніше, вдень обіцяють, що буде плюс тринадцять. Бачите, який мороз на, на землі. Так що погода, як і настрій у людей, змінюється кожної хвилини, кожної години. Е, і нічого з цим не поробиш. <laughs> Потрібно приймати ці всі примхи погоди спокійно. Мені здається, трішки вже захворіваю, щось горло так поболює, лоскоче. Ой, ну, нічого, працювати потрібно, будемо лікуватися і будемо триматися. Всім бажаю гарного дня, тихого, мирного, спокійного тижня. Ну і давайте, працюємо, тримаємось, відволікаємося, все буде добре. Здоров'я вам і гарного настрою. Пока-пока, до побачення. Ще раз добрий ранок. Ранкові покупки в А Т Б. Зайшла, щоб купити от такі льодяники. Ну, можна було, звичайно, купити їх і в аптеці, але я от на них давненько вже так задивляюся в А Т Б. Хто купував, напишіть, як вони вам. Так, льодяники з евкаліптом і ментолом сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Так, все-таки горло у мене першить, так і ой, боюсь, щоб я сильніше не захворіла. Так, ну, як завжди, котики дев'ять дев'яносто, як же без цього. Зараз акція на мівіну вермішель, своя лінія з гострою куркою. Ну, це я завжди беру, у мене завжди воно є в запасах. Так, синові взяла таку зубну щітку, тринадцять гривень, тринадцять гривень двадцять копійок. Вона м'яка. І я, і він любимо, щоб були м'які зубні щітки. Ну, а чоловік більше любить такої середньої жорсткості. Також собі до кави взяла канафету, такі, е, значить, вафельки з молочною начинкою. Е, вони йдуть по ціні двадцять п'ять вісімдесят. Так, вермишель йшла по ціні сім, сім дев'яносто. І взяла от таку лактонію, я якось купувала вже, мені вона сподобалася. Теж іде зараз по акційній ціні тринадцять гривень вісімдесят копійок. Смачна. Ви знаєте, вона мені навіть трішки більше сподобалась, ніж ем, Актімель.
Ну, якась і смачніша, така поживніша, і на смак якась для мене така вона краще. Ну, дійсно така непогана зранку. Зараз я вип'ю її і поп'ю на роботі каву. Ну і також мені сьогодні принесли отакий рефіл, це Oriflame, інтимний гель. Тут у нас іде лотос і чорна смородина, здається. Да? Замовляла раніше, але його не було в наявності, тепер от з'явився, мені принесли сімдесят дев'ять гривень. Хоча я вже сама так потихеньку роблю замовлення в Oriflame, ну, але замовляла його раніше. триста мілілітрів, зручна упаковка, переливаємо. Молодці Oriflame, що придумали от, робити засоби в такому вигляді. Так, ну і все. Покупки в АТБ на суму сто двадцять вісім гривень були. Це сімдесят дев'ять гривень. Зараз буде в мене ранкова кава і до роботи. Всім бажаю ще раз мирного, тихого, спокійного робочого дня. До побачення, до наступної зустрічі.